Не забудемо ми, не забудуть наші діти. І як казала вчора одна маленька дівчинка з Харкова, маю дуже гарну мрію. Буду копити весь час гроші, аби змурувати таку велику стіну до неба, щоб російські так звані друзі, брати, сестри ніколи не потрапили до мене в країну. Бо вони забрали у мене маму, вони забрали у мене батька, і я одна. Є народ, є бабуся, є сусіди ще живі. Це говорить дівчинка, якій 6 років. Таких доль дуже багато. Ми не маємо що сьогодні святкувати. Ми сьогодні плачемо разом з тими, хто там сьогодні на передовій. Ми плачемо за тими, хто сьогодні дивиться на нас з портретів. Ми усвідомлюємо до кінця, що відбувається тепер в нашій країні. І ми дуже добре розуміємо, бути чи не бути народові. Ми ні на що не претендуємо. Ми претендуємо на життя, як і мільйонні міста і села. Тому я пропоную вшанувати хвилиною мовчання життя і долі тих хлопців, які дивляться на нас з цих портретів і вже ніколи не повернуться до нас додому. Це найменше, що ми можемо зробити. А далі життя буде розкладати все по своїх поличках і будемо жити далі.
Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами. В руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Споглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Даруй Україні нашій мир, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи.
Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.